Знаєш, з чого починається повага інших до тебе? З того, що ти сама починаєш поважати себе. Якщо людина не дзвонить, не пише, не цікавиться тобою, просто відпусти її. Твоє життя занадто цінне, щоб триматися за тих, хто не тримається за тебе. Вчися мовчати там, де слова просто зайві. Говори рівно стільки, скільки потрібно в цей момент. І говори так, щоб твої слова мали сенс. Якщо ти бачиш найменший прояв неповаги в свою сторону, не закривай очі. Вчасно віддаляйся, бо кожне проковтнуте слово приниження в твою адресу лише розпалює знецінення до тебе. Поважай свій час, це найцінніше, що у тебе є. Не кожен заслуговує на те, щоб витрачати його на тих людей, які не заслуговують тебе. Завжди пам'ятай, ти людина, ти особистість. Ніхто не вище тебе і не нижче тебе. Ми всі рівні. Навіть коли ти спілкуєшся із начальником своїм чи тим, хто має більше влади, тримай свою гідність. І ще одне: не будь легкодоступною. Не дозволяй нікому користуватися тобою, не виправдовуйся без причини, не переконуй когось, бо той, хто вміє відстояти свої кордони, він завжди викликає повагу у інших. Повага – це не слова, це твої дії. І коли ти показуєш, що маєш свої межі і готова їх захищати, от тоді люди більше не наважуються їх ламати. Поважай себе, і тоді поважати тебе буде весь світ.